Всім привіт! Давайте зараз зрівняємо топ машин, які зараз реально такі два популярних авто, що одне, що друге. Подивимося, яке вам краще взяти. І одне з них люди люблять більше, це вже провірено. Зараз вам все покажу, розкажу. Поїхали. Мова буде йти про Renault Megane 2012 року і Volkswagen Passat 2011 року. Так, класами це авто різні, але ціновий діапазон у них буває одинаковий. Тобто Passat коштує 11 тисяч, Меганчик саме в такій комплектації також вони по 10 500, по 11, по 9 500, там вже різні ціни. Тут 1,6 дизель також можна взяти там 9500, тобто вони по цінам одинакові. Навіть у мене цей ціна 9500, плюс торг, звичайно, а на цього ціна 9900. Ну це вже без торга, тому що він на максимальних фарах, він 2 літри дизель на автоматі, це 1,5 дизель, 6-ступочка. Агрегати різні, класи різні, комфорт різний, ціна однакова. Чому так? Давайте розберемося. І так, Passat – це у нас преміум сегмент Volkswagen. В нас B7, B8 – це флагмани Volkswagen. До речі, у мене і B8, ось такий ось в чорному седані. І є такий B7. Цей B7 у нас на максимальних фарах, фонарях, електроляда. А, він в мене закритий, я вибачаюсь. Ну, багажник відкривається, закривається на кнопочці, фаркоп, задня камера, парктроники на дисках, на кожі зараз, як то ключа, чого я забрав? Ага, ключ всередині, просто ще треба нажати цю, зараз відкриємо. Так, він у нас на кожі, на електросидіннях. Тут 293 тисячі 94 вже оригінального пробігу. Є Webasto, є підігрів, є клімат, великий екран, кожа. Типу, ну, бачите, комплектація тут заряджена. Типу, в їзді він класний, плавно їде, приємно. Ось раз нажали, у нас електрокришечка відкрилася. Нажали, закрилася. Фари тут просто неймовірні. Зараз я вам її заведу, покажу. Технічно авто працює супер. В них є проблема з демпферами. Тут все окей, демпфер вже новий. Тобто це реально авто брати і їздити. Дивіться, воно, бачите, на ксенонах гарненьких. Ось так виглядає. Цікаво. 2 літри дизель, гарний мотор. Мільйонник без перебільшень. Чому так говорю, бачив їх, правда, біжеві, типу таксі. Вони там їх обслуговують добре. Я бачив їх з пробігами 700-800 тисяч. Типу, вони реально наїжджають цей пробіг. Хоча 1,5 дизель К9К також може наїздити в цьому районі, якщо його гарно обслуговувати. І вони, ну, при хорошому обслуговуванні реально ці авто можуть жити довго. По кузову мені він дуже гарний, подобається. Як не як коробочка тут DSG шестерка, і вона надійна. Її також вбити, це треба вміти ще, так скажемо. Тут по кузову є декілька підкрасів, тому, в принципі, така ціна.
Пробіг це для неї невеликий, хай там хтось крутить, хтось не крутить. Я адекватно оцінюю, я розумію, що для 2 літри дизель, як і 1,5 дизель, 300 пробігу, це на початок життя. А якщо ви бачите там з меншим пробігом, може бути таке, що він вже скручений, може бути, що не скручений. Різне буває. От в мене міганчик є ще третій, 1,6 бензин, його ціна 6900 і в ньому 150 тисяч пробігу. Він там з ключовим доступом, також непогана комплектація. Якщо вдруг когось дизель не цікавить, то є бензиновий і дешевший. Так, а це в нас дизель. Ціна така сама, бо все GT Line стоїть дорого, навіть без комплектації MEGANE коштують дорого. Чому? Те, що я казав спочатку відео, MEGANE беруть більше, вони більше користуються спросом, вони дорожчі в Європі. От ця машина в Європі на старті коштувала 5 тисяч євро, ця так само. Ну, ось. Тому що ці машини себе дуже гарно зарекомендували, тому їх так люблять. Він ще в мене трошки грязний, але він по кузову ніде не фарбований. Дивіться, який він по салончику. Я на цій машині сам доїхав з Нідерландів своїм ходом. Виглядає він реально зачетно. З панорамою. Комплектація тут також мега крута, є і безключовий доступ, і клімат, і це, увага, перший мій. Зараз включу, щоб вам показати. Це мій перший MEGANE, автоскладання зеркал, ну, типу тут реально багато що є. І це мій перший MEGANE на ксеноні. Тобто тут також максимальна оптика. Виглядає він також непогано. Основна перевага над Passatами: MEGANE не мають проблем з корозією. Мотори в них ще, напевно, більш безпроблемні, ніж 2.0 дизель. Так, починає так, шестиступочка у нас тут механіка. Дивіться, як салон виглядає. У нас ковши. Ну, MEGANE — це така машина, яка в рекламі їй не потрібна реклама. Всі і так знають вже, всі дзвонять, питають, всі знають маркировку. Де ви знаєте ще яку машину, щоб прям всі люди знали маркировку двигуна К9К. Дзвонять навіть ті, хто в машинах взагалі не розбирається, кажуть, а там К9К двигун? Да, ну все, типу, це реально мега популярний товар. І на ньому також доволі приємно, дивіться, який тут ще салон оздоблений червоною лінією, він по колу. Тут червона лінія, там червона лінія. Без ключів, ну, також має великі свої переваги. Давайте вам, до речі, отак от вже раз їдемо, покажу, що ще є в наявності. Є такий Passat B7 бензиновий, Audi A3 на автоматі з чорною стелею, до речі, S-Line, ціна її 8200. Далі, Golf 6, 1,4 бензин, повністю обслужений, цепочка масла. До речі, в Audi також замінив цепочку і масла. В принципі, зможу будь-яке авто, яке в мене тут стоїть, яке я вам буду підбирати, обслужити під вас, це взагалі не проблема. Це він у нас також ніде не крашений, до речі, Audi також ніде не фарбована. Його ціна 7600. Далі, Audi R8 така у нас є в наявності.
Будь ласка, кого зацікавить. Ford Focus. Друзі, іде розіграш цієї машини. Будь-хто з вас може його отримати. Один шанс на перемогу – це 200 гривень. Закидайте на Монобанк, обов'язково вказуйте свій номер телефону. І це один шанс на перемогу. Хтось з вас може отримати його. Все чесно, через Монобанк. Монобанк навіть сам вибере переможця, перший вам набере. На банці вже, до речі, 150 з копійками тисяч, ще 50, 40 з копійками тисяч, 48, якщо бути точнішим. І починаємо розіграш, там ще буде дедлайн тиждень, і комусь з вас передамо. Далі ще є така Opel Zafira, 1,6 бензин 12-го року. Також є дві Astra H, їх, на жаль, одна є. Одну я там заховав під крилом, бо вона чистенька, тільки помив. Це 1,6 бензин, давайте вже покажу вам. Так, це в нас Ашка, очфу кажу, Ашка, Зефірка, 7 місць, 12 рік. О, такий реально стан. Ну, мене я стараюся всі брати в гарному стані. Тож живу, все дивлюсь далі. Astra H, 10 рік, 111 комплектація. 1,6 бензин, її ціна 6400. Далі у нас тут такі ось стоять паркетничок Kia Sportage, 19500, 16 рік, він такий на максималках. Максимальна комплектація, от без перебільшень. Mazda 6, 136 тисяч в ній пробігу, її ціна 13 700. І такий ще є Тігуанчик 17500, це 2 літра бензин, 70 тисяч пробігу. Також продаю ще лаветку таку в степці, це Renault Master на задньому приводі. І цей міганчик 1,6 бензин, тут 150 тисяч пробігу. Кого цікавить, можете звертатись. Ну і є ще одна така Astra, але за ціною 5800, така от бензинова. В принципі, всі авто, що розказав, є. А скажіть, що обрали ви? От міганчик, реально він цікавий на вигляд. Дивіться, GT Line, він дуже класно виглядає. У нього тут ззаді LED, знизу LED смуги, GT Line бампер, диски GT Line, панорама, безключовий доступ, сидіння з ковшами. Тут також маркировка GT Line. Це авто ви, до речі, також можете в мене купити, воно є в наявності. Ось тільки сьогодні, ну, ще в інтернеті де немає, от перше відео, ще й то не повний огляд, заправлю, його помию, зроблю ще гарніший огляд. Зараз відео у нас по темі, що обрати собі, Passat B7 чи Renault Міганчик. Ну, тут вже обирати вам. Хто хоче собі більш комфортність, то можете за цю суму, що Міганчик, купити собі Passat. Типу, реально він більш комфортний, як не як він на автоматі, він також у нас, дивіться, непогано виглядає, в ньому і максимальні фари передні, задні, і диски, і це реально не труповий стан. Напевно, людей лякає ціна і думаю, що це якась вже, ну, негарна машина, але ні, це неправда. До речі, камера заднього виду, не пам'ятаю, чи казав, і тут, і там.
Ну, типу, навіть, можливо, абсурдно. По факту в Європі це одинакові ціни, в нас плюс-мінус одинакові ціни, тому що в нас ну, на ринку реально є Bose GT Line по 11, по 10 500 тисяч доларів, і їх купують люди повним ходом. Хоча з Passat, по логіці, це Passat, це не Renault. Давайте ще на ньому проїдемося. В ньому, типу, дійсно от крута комплектація. Він не пустий, на кожі, електропакет. Давайте заводимо. Заводиться ідеально на холодну, на гарячу коробочка, де цю DSG шестерочка працює без нарікань. Камера також, підігріви, клімат. Типу, це також дуже крута машина. В неї ціна на старті 10 300, але віддаю її за 9900. Але от що обрати? Чи їхати з кожею, з комфортом, хоча там теж ж кожа. Ну, тут така основна перевага — це, напевно, 2 літри дизель, він трошечки такий мощніший, і коробка автомат. Але це ж не всі собі хочуть. Того на них і одинакові ціни, тому що собі не всі захочуть Passat, і не всі захочуть автомат, не всі захочуть 2 літри дизель. Багато хто собі обере економність, тому що, звичайно, Passat на автоматі їсть більше, Міганчик буде їсти менше. Типу, по моторам реально ресурс, думаю, однаковий. Можливо, міганчик навіть за рахунок механіки менше буде голову кохати, так скажемо. Типу, ну тут реально вибір такий є, що вибрати. Не то, що там, типу, от Міган задорого стоїть, ні, тому що люди вибирають більш, напевно, практичність. Навіть поки я пригнав цей Passat, там, він вже в мене деякий час, то я вже за цей час продав там 4 Мігана. Ну, щоб ви розуміли собі, яка різниця. На Passat, можна сказати, люди кидаються менше, ніж на Міганчик. Ну, висновок який? Міганчик. Реально можна брати, не боятися за проблеми з корозією, хоча в мене цей Passat також ніде не ржавий, питань нема. Мотори по ресурсності однакові, можливо, коробка 6 ступеней, механіка буде їздити довше, але DSG 6 також дуже гарна коробка. Того вони і однакова ціна, тому що люди деякі вибирають практичність, а не понти. Тому що, на мою думку, Passatик — це більші понти, ніж Міганчик. Але статистика показує, що Міган люблять більше. Тим більше такий Міган на лексінонах, на бокових, на нижніх смужечках з панорамою, полукожи. Типу він реально от крутий по комплектації, нічим там сильно не проігрує Passatу. А ціна одинакова. Скажіть, що б обрали ви, Passatик чи Міганчик? Я б, <laughs> напевно, все-таки залишився за Passatом, тому що, ну, мені він чуть-чуть солідніший. Але Міган, от я стільки разів, я вже кучу Міганів пригнав, на кучу їздив. Це мені, звичайно, така рідніша машина, я їх Люблю, в принципі. Дивіться, тут ззаді ще GT Line, бачите, типу, бампер крутіший. Вже він розмитний на транзитах, тільки треба вцепити, помити, так, фаркопчики там і там є. Ну, вибір за вами. А ці два авто є у мене в наявності. Кого вони реально зацікавили, можете звертатися. У нас є доставка, можемо під вас обслужити. Будь-що ми робимо для наших клієнтів, можемо вирішити ваше будь-яке автомобільне питання. Вам треба пригнати якесь авто з Європи, ви самі там собі знайшли, я можу його викупити, вам пригнати. В принципі, я роблю все, що зв'язане з авто. Тому, якщо вас зацікавили мої послуги, звертайтеся. Якщо вас зацікавив або Passat, або MEGANE, також звертайтеся. Наберіть, щоб ви обрали практичність чи комфорт, тому що все ж таки реально MEGANE є такі свої вагомі переваги. Хоча, можливо, для когось це навіть звучить, ну як це так, Passat рівняти і MEGANE. Ну, але є чому рівняти, тому що, знову ж таки, ціновий діапазон такий самий. Всім гарного дня, до побачення. Приймайте участь в розіграші Форда, хтось реально собі отримує авто за 200 гривень. Всім щасливо!